Усім привіт! Сьогодні у нас прямий ефір від онлайн-школи Easy School спільно з психологинею Вєта Базюк. Вєта Базюк – це психологиня, яка працює з батьками для того, щоб ваші дітки були щасливими. Мене звуть Завальнюк Анастасія, я засновниця онлайн-школи Easy School. Це онлайн-школа, у якій ми вчимо легко, а головне ефективно, з великим результатом. Також хочу зауважити, що після завершення даного прямого ефіру у нас буде проходити акція до кінця серпня. Тобто по промокоду «Прямий ефір» ви зможете отримати п'ятдесят відсотків на заняття з дошколярика. Тобто при реєстрації на заняття ви вказуєте промокод «Прямий ефір» і отримаєте п'ятдесят відсотків на перші три заняття. Темою нашого сьогоднішнього ефіру буде переваги онлайн-навчання у наш час задля психоемоційного стану дитини. Передаю слово нашій психологині.
Привіт! Рада вас вітати на ефірі і тих, хто бачить нас у записі. Я теж від себе подарую літній чек-лист для батьків і для дітей, і для вашого спільного дозвілля. Це також підійде. Просто пишете мені вісьмерочку в особисті, і я вам надсилаю чек-лист. Не підписка, нічого не обов'язково. Головне, що ви це бачили, головне, що ви з нами, що ви підтримуєте таку класну новостворену онлайн-школу, яка дійсно дає класні можливості. Отож, щодо першого найважливішого, що є в онлайн-освіті, і саме на чому, на, на чому я би хотіла зробити акцент, це безпека. Дивлячись на те, що ми зараз живемо в період війни, в період неочікуваних тривог, які можуть бути будь-коли, і причому це не просто тривога, це дійсно часті загрози. Дивлячись на це, питання безпеки для наших дітей є найголовнішим. І в цьому плані перевага дошколярика онлайн, перевага додаткових уроків онлайн просто неоціненна, тому що навіть у школу, коли були вимоги, щоб, ну, навіть пропозиція, скажімо так, да, щоб дитина йшла до школи, то там треба було підписати лист, що ти несеш відповідальність, якщо раптом щось з твоєю дитиною стається. Тобто це не досить є в зоні відповідальності батьків давати обіцянку школі, що за період знаходження з нею там нічого не станеться.
А що ми говоримо про дошколярик, про додаткові заняття, то я взагалі не бачу потреби для цього кудись їхати, особливо враховуючи питання, саме питання безпеки.
А з приводу якості.
От. Тому що при цьому, так, до якості ще, до речі, до безпеки я віднесла би те, що ви можете бути з дитиною хоч вдома на ваш ризик, тривогу, хоч в укритті вчитися і просто дитина в навушниках під вашим наглядом. Тобто тут е, дитина з вами, і вже ви вирішуєте, куди її, чи йти в укриття, чи бути, наприклад, у ванній, чи бути в коридорі. Тут взагалі, типу, питання безпеки вже на вашій дійсно відповідальності, і дійсно ви, ну, відповідаєте і контролюєте. З приводу
З приводу якості.
задала запитання. Ну, найголовніше, що я, я би сказала, що тут дійсно відповідає вимога тому, що надається. Тому що коли з школи дитина приходить, і батькам треба робити ті завдання, батьки, особливо вже трошки більших, там, третій і другий клас і трошки далі, взагалі просто трохи в шокі, бо вони не пам'ятають вже що ті, тієї програми, вже плюс якісь відбулись зміни, плюс їм взагалі не до цього. І коли дитина йде саме на дошколярик чи на такі додаткові заняття до вас у школу, при цьому всьому батьки паралельно можуть чути, що викладається, і потім зробити перевірку знань, обговорити це з дитиною, чи навіть запитати про те, що вони почули, перевіривши, наскільки дитина засвоїла. Тобто тут дійсно можна говорити про те, що несе відповідальність вчитель, несе відповідальність батьки, бо вони потім можуть, можуть по факту, просто можуть, а не з них, ну, якби вимагається, а вони це не можуть за це відповідати. І так само дитина, вона і під наглядом, і вона, ну, якби, скажімо так,
І батьки можуть перевіряти якість викладання педагогів, тому що у школі вони ж не бачать, як, як викладають педагоги.
так.
А саме під час онлайн заняття вони можуть бачити, як педагог викладає, які методи він використовує, і взагалі як дитині з цим педагогом.
Тут, до речі, тут, до речі, ще такий міф розвіюється, тому що ми ж всі такі любимо наших дітей, да? І тут приходить дитина, не знає, значить, вчителька погана, особливо там більш доросліший, молода, вона там, значить, не дотягує. А тут насправді ви будете розуміти, що насправді вчителька дуже класно це зробила, а ваша дитина просто або її не зацікавило, або вона не хоче, або ще якісь моменти, і це теж потім можна обговорити після уроку і врахувати, чи дитина не, не може, наприклад, такий довгий термін висиджувати, чи може саме про галактики її не цікавить, а про єдинорожки цікавить. Тобто тут є, окрім того, що ви бачите дійсно, як викладається, ще і можете впливати на сам хід навчання. Це теж дуже, до речі, класно, що з вами на зв'язку вчитель і з радістю вислухає ваші як і претензії, так і добрі слова.
Більш конкретніше хочеться почути про переваги, на вашу думку, як психолога. Тобто, з приводу переваг, що ви можете відмітити?
Ну, най, найтаке класніше, як для мене, то це дитина знаходиться в своїй е, безпечній е, такій кімнаті, наприклад, да, безпечному своєму просторі, звичному. От, для цього не потрібно дитину додатково травмувати, особливо це коли дошколярик, тут немає такої критичної можливості прям взяти дитину, три часа її вмовляти саме це взуття, саме цей одяг. Хоча, звісно, ми це прогулянку, в нас більш інший настрій і налаштування, ніж коли ми давай одягнись, бо зараз школа, нам треба кудись поїхати, у нас дві години до цього. Тобто, от саме простір свій, от саме не потрібно з одягом вмовлятися, тому що я от це питання дуже знаю. Це не вдіну, це не, не ок, і взагалі в результаті нікуди ми не підемо, тому що от я до друзів збираюсь. А тут взагалі одразу переходимо на наступного пункту переваг. Діти одразу повчились і давай на коридор, на вулицю, куди хочеш, ти вийдеш. І цих
Менше часу витрачають на це, так?
менше часу на дорогу, не такі е, змотані морально, і можете просто і більше мати часу для задоволення і нормально, більш позитивно сприймати це навчання, тому що воно не потребує настільки таких жертв, як то кажуть, з боку дитини, що вона повинна відмовитись від друзів і півдня їхати кудись туди-сюди, і звідти приїхати вже спати лягати.
І також хочу зауважити, що у нашій онлайн-школі педагоги викладають саме в ігровій формі, наприклад, дошколярик.
В такому плані.
Тобто дитині під час заняття з дошколярикою їй не скучно, їй не те, що не цікаво, їй навпаки вона хоче навчатися і хоче, чекає наступного заняття. Тому це великою перевагою є саме методи викладання.
До речі, так, до речі, ще дуже круто, що у вас зараз в основному, і наскільки я знаю, лише індивідуально, і тут дійсно і відповідальність більше, і якість більше, і тут, ну, прям саме дієве, що я можу назвати, це індивідуальна робота.
Так, так, так.
Це у всіх сферах, тому що групові, ви знаєте, по темпераменту хтось в лідерах, хтось затушувався, в результаті батьки тих, хто затушувались, мають більше претензій, більше незадоволення, і знання менше дитина отримує, тому що не, то, не через те, що не вчитель не дав, а тому що з ним індивідуально не повзаємодіяли, не зацікавили індивідуально, не запитали, хто там його сьогодні образив, що, яка нова іграшка, в такому плані. Тобто менше часу на дитину, і це впливає от саме на контакт. Щодо переваг, то от про ігрову, про ігрову форму теж сказали.
Оце про той момент, що враховуючи індивідуальні цікавості там галактики чи єдиноріжки, можна ще більше встановити контакт з дитиною. І тим паче мені подобається, що у вас молоді педагоги, що у вас такий саме такий стартовий період, ви на позитиві, у вас є оптимізм, гарне до цього ставлення, а не вже як-небудь, і вже якась ненависть, і вже приїлося, і вже чисто факт. А у вас от зацікавленість є, і мені от подобається, що у вас от дійсно такі підхід індивідуально ігрові і молоді спеціалісти позитивні, які допомагають справитися з ситуацією, тому що дуже важко, насправді, саме батькам бути дітям. І тими, хто контролює, і тими, хто забезпечує, і тими, хто добрий. Тобто, ну, взагалі це дуже важко. Це має, має ці ролі. Взагалі для психіки було б легше, якби ці ролі дійсно ділились. Тобто, школа, наприклад, відповідає лише за освіту. Вдома батьки лише, наприклад, граються, добрі, годують і доглядають. А так, взагалі, батьки і добрий поліцейський, і поганий, і дитина взагалі в шоці і не знає, насправді, яка та мама буває.
Хочу ще також тут зауважити, що у нас немає домашнього завдання. Тобто батьки записують дитину на заняття, і на занятті вона навчається. А вже поза школою нашою онлайн він вже відпочиває, він грається, набирається сил, проводить час з матусею і проводить час не за, е, виконання, не, не за виконанням домашнього завдання, а вже проводить час в своє задоволення. Це також вважаємо великою перевагою. І ще нам цікава саме ваша позиція як мами, вже не як психолога, а як мами, яка обрала нашу школу для своєї доньки.
Ну, окрім того, що я задоволена взагалі форматом онлайн, тому що це дійсно економить нерви, як мінімум, то це ще й економить і гроші, тому що час на доїзд, от нам, наприклад, з нашого району приблизно сорок хвилин треба доїхати, скількись там часу провести, і назад десь приблизно сорок, плюс ще якісь магазини, плюс ще нерви, плюс ще вмовляння, плюс додаткові витрати, і це йде, так розриває, розриває графік. І комусь з батьків треба бути дійсно нянею і залишати або на півдня роботу, або втрачати ось такий головний фокус. Тому як для мене, як для мами, дуже класно, що дитина вдома. Ми, наприклад, паралельно попрацювали, там дитина повчилася, і ввечері можемо дійсно дозвілля вже без домашнього завдання. Взагалі, коли дошколярик, і поки зараз, коли був дошколярик, у нас так було все легко, цікаво, класно. Школа трошки нам зіпсувала і стосунки, і відношення до школи. Але зараз, коли от у вас Ляля займається, я бачу, в неї цікавість до школи з'явилася, вона чекає уроків.
вона хвалиться викладачем, вже навіть бабу, бабуся дзвонить, каже, Боже, що ж за викладач такий космічний, каже, що прям вже чекає навчання, каже, оце вплив, оце нарешті, тому що ми ходимо, Ляля напиши, Ляля почитай, Ляля, будь ласка, будь ласочка, ще, ще трошки, ще сім, ще п'ять, і тут через це, мама, я не буду, ну давай менше, я все-таки йду, і через сльози, і через шантаж, тобто це зовсім не батьківська добра роль оцим контролем займатися. І дуже класно, що можна це вирішити таким чином, щоб от записати до вас, і дитина, по-перше, проводить дозвілля корисно, плюс, окрім того, що вона підтягує якісь знання до школи, вона ще й і змінює своє негативне ставлення на позитивне. Тобто вона зараз в школу буде не йти, що, Боже, на, на, ну як це, як це взагалі пережити. А буде йти, що, ну, типу ж буває класно, типу, ну, ну, ну не цей раз, ну, але ж є класно, тобто, як мінімум, в дитини є альтернативне бачення того, що буває хороша освіта, і це дуже класно, тому що в нинішній час дуже великий вибір освіти, а якісної дійсно мало. Але знання, що якісна є, це дуже цінний навик для дітей взагалі. І щодо батьків, так само великий плюс, те, що не треба чекати, тому що я просто, мені дуже незручно чекати, мені треба або поряд, щоб була якась кав'ярня, щоб я могла знову там сидіти, або таскати книгу, ну, паралельно всі хочуть спілкуватися з тобою, і ти не можеш, ти отак якось відбиваєш той час, сидиш і чекаєш, чи там стоїш про якусь дурню якусь розмовляєш, і година-дві години часу просто, ну, ні, в нікуди. Тому от їхати туди-сюди, це дві-три години уходить, плюс чекання, воно теж емоційно батьків виснажує, тому що дитина ще хоч чимось цікавим займається, дитині, можливо, хоч не так. От, плюс, от дійсно, для дитини те, що от не потрібно те ж саме на дорогу час, для оці збирання і більше часу на ігри. Тобто, чисто як мама, я задоволена в першу чергу тим, що змінюється психологічне ставлення моєї дитини до навчання. Тому що мені хочеться, щоб вона хоча б чимось цікавилася, а так як в школі зараз нині, нині, ну, взагалі раніше так само було, ти приходиш, читаєш, ще недостатньо, математику робиш, і це ще недостатньо. І, ну, банально, максимально старається, а в результаті приходиш, все одно комусь батьки допомогли ту машинку склеїти, в результаті розчарування і, і знову ж таки укріплення поняття, що ти недостатньо. І це взагалі дуже сильно впливає і руйнує, тому що в нас і так є внутрішній критик і через батьків, і через взагалі оціночне ставлення до себе, але якщо ще ця тема установка ти недостатня дуже сильно укорінюється, тоді про які ми можемо успішні наслідки для дитини в майбутньому говорити. Тому дуже важливо альтернативу дитині показувати. Не лише в іграшках, а й в навчанні також.
Хочу зауважити, що ми дійсно дуже е, прискіпливо ставимося до відбору педагогів.
Нам дуже важливі їхні методики викладання, тому і такий результат ми бачимо. Я дуже вам вдячна за цей прямий ефір, за таку цінну інформацію. Хочу нагадати, що у нас до кінця серпня проходить акція на по промокоду «Прямий ефір» п'ятдесят відсотків на запис на дошколярик, перші три заняття. Також хочу нагадати, що у нас є заняття з дошколярика, з математики, з української мови та англійської мови.
Від,
Тому з радістю будемо чекати на вас.
від чотирьох років, так?
Так, від чотирьох років.
Дуже класно, дуже класно. Тому що я, наскільки пам'ятаю, ми Лялю майже чотири на англійську е, в перший раз почали водити, то взагалі в неї були такі успіхи взагалі класні. І навіть сказали, що вимову вона дуже класно, типу, хапає. І мені здається, що це класний такий вік, щоб в ігровій формі розпочинати якісь вклади в майбутнє робити. Не просто там саме читання, а читати з ігрою, там якісь.
Так.
От взагалі я навіть шматочок бачила саме заняття Ляліного, то мені сподобалося, що от скоромовки, це теж, до речі, і дуже розвиває різносторонньо, і теж, ну, якби, я дуже задоволена. Дуже вам дякую, що ви є. Тому, звісно, я відповідно вас раджу і працюю для батьків, аби діти були щасливими. Такий у мене лозунг, бо я от перед прямим ефіром, ну, я не знала, що саме, яку користь я вам можу дати, окрім чек-листа, звісно, чек-листів, і отримайте.
Так.
А от з приводу, чим я би ще могла вам допомогти, то думаю, якби дітям я не допоможу, я з дітьми не працюю, але з батьками працюю, тобто від емоційного стану батьків, від їхнього щастя і реалізованості, здоров'я емоційне в першу чергу дітей також залежить. Тому, якщо вам потрібно, консультації зараз по сімсот, п'ятсот, сімсот п'ятдесят гривень за одну годину. Кризові по п'ятсот за годину. Рада знайомитися.
Все, переходьте на Вєти Базюк.
Дуже дякую, що запросили.
Пишіть і записуйтесь на сеанси. Також чекаємо вас на наших заняттях. Е, можете записуватися по номеру телефону, який ви можете знайти на наших сторінках. У нас є сторінка у Фейсбуці, у Інстаграм. Чекаємо вас на наших заняттях. До зустрічі!
Дякую, до зустрічі.